Як вам відомо, почалась виставка C E S двадцять двадцять п'ять, тому новин ну дуже багато, тож зараз ви дивитесь першу частину новин, а завтра вийде друга частина, де буде цікавеньке про Маска, Apple та Samsung. А сьогодні ми поговоримо про офіційні презентовані нові процесори Intel, нові відеокарти Nvidia, нові процесори та відеокарти A M D, F S R чотири та D L S S чотири. Про ці та інші цікаві новини світу інтернету та технологій в нашому новому випуску маленьких новин. Новин дійсно багато, тому не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Сьогодні, в день, коли я пишу ці новини, йде перший день головної події світу електроніки C E S двадцять двадцять п'ять. І в перший же день показали купу нових залізяк, які в подальшому будуть центральними в купі інших девайсів. Почнемо з A M D. Червоні сьогодні показали аж три різних типів процесорів, частина з яких створюють для того, щоб їх назву було просто неможливо вимовити. Тож, для початку поговоримо про новенькі Ryzen A I триста Max. Це так називається лінійка вся нових процесорів для ноутбуків на архітектурі Strix Halo, які, на відміну від Strix Point, матимуть усі ядра Zen п'ять. Але назви – це просто капець якийсь. Топовий процесор має назву Ryzen A I Max Plus триста дев'яносто п'ять. Нагадаю, що попередні Strix Point мали назву, наприклад, Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят п'ять. І хоч Strix Halo не є замінником Strix Point, а скоріше більш преміальним доповненням, все одно треба мати на увазі, що ціни на ноутбуки в цьому році – це ще не кінець. Нові процесори будуть ще дорожчими, і, відповідно, дорожчими будуть і ноутбуки. Менше з тим, новий топовий процесор матиме шістнадцять ядер, тридцять два потоки, базову тактову частоту три гігагерци, турбобуст до п'ять і одна десята гігагерц, шістдесят чотири мегабайти кешу, T D P від сорока п'яти до ста двадцяти ват, графіка Radeon вісімдесят шістдесят S, що має сорок графічних ядер та частоту два і дев'ять гігагерц. І я думаю, вже по T D P видно, що ці процесори аж ніяк не будуть енергоефективними. Але при цьому це не ігрові моделі, адже паралельно з ними A M D показали процесори для геймерських ноутбуків Ryzen дев'ять тисяч H X, вони ж Fire Range. Флагманським буде процесор Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят п'ять H X три D, який матиме шістнадцять ядер Zen п'ять, сто сорок чотири мегабайти кешу, турбобуст до п'ять і чотири гігагерц. Звісно ж, є і два простіші процесори з меншим об'ємом кешу та частотами. А я вам принагідно нагадую, що до тридцять першого січня, купуючи товари власної торгової марки R Z T K, ви автоматично допомагаєте суперлюдям, адже з кожного товару частина грошей піде на підтримку Superhuman Center, який займається протезуванням, реконструктивною хірургією, реабілітацією та психологічною підтримкою постраждалих від війни людей. Тож, купуючи товари власної торгової марки R Z T K, ви автоматично стаєте благодійником, що допомагає важливій справі.
Але наче усього цього було мало, A M D вирішили презентувати офіційно ще й друге покоління процесорів для портативних консолей, і тепер їх не два, а три, і в двох з цих трьох я взагалі не бачу жодного сенсу. Тож, A M D презентували Ryzen Z два в трьох варіаціях. Z два Extreme, просто Z два та ексклюзивний для однієї з консолей Lenovo Z два Go. До Z два Extreme питань немає. Це Strix Point, вісім ядер, щоправда, три ядра будуть Zen п'ять, а п'ять ядер Zen п'ять C. шістнадцять обчислювальних блоків графіки R D N A три п'ять, тобто Radeon вісімсот дев'яносто M. Це дійсно відчутний приріст у порівнянні з Z один Extreme, що по архітектурі, що загалом по графіці. Але в той же час ми з вами ось нещодавно уявляли нові портативні консолі, і хоч Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят це також Strix Point, проте він значно кращий, адже він має чотири ядра Zen п'ять та вісім ядер Zen п'ять C. Тому Z два Extreme може і не дати такого бусту продуктивності, на який ми з вами розраховували в тому відео. Хоча в той же час, якщо у нього буде трохи краща продуктивність, але при цьому значно менше енергоспоживання, це вже буде непогано. Проте наступні процесори, ну, дуже дивні. Звичайний Ryzen Z два – це Hawk Point, вісім ядер Zen чотири та Radeon сімсот вісімдесят M. І ви не повірите, але Z один Extreme – це також вісім ядер Zen чотири та Radeon сімсот вісімдесят M. Тобто тут не буде змінено продуктивність абсолютно, та й енергоефективність навряд чи зміниться. І для чого це взагалі, я особисто не розумію, але можу помилятись. Проте найдивнішим є процесор для Lenovo Legion Go, ще не анонсованої. Це буде чотириядерний процесор на архітектурі Rembrandt, тобто Zen три плюс і графіка Radeon шістсот вісімдесят M. Тобто це буде навіть простіше, ніж процесор Steam Deck, який, до речі, також згадували в презентації як носій нових процесорів. Тобто оцей Z два Go простіший за вісімдесят вісім сорок U, що і простіше, ніж звичайний Z один навіть. І, можливо, ця консоль буде розрахована на максимальну енергоефективність, і сам процесор там викрутять в цьому напрямку, і вона слугуватиме виключно для інді-ігор, або там ціна буде відповідна, щоб зробити консоль дешевшою. Але наразі консоль ще не була представлена, тому відповіді на це запитання у мене поки немає. А ще A M D анонсували свої новенькі відеокарти Radeon R X дев'яносто сімдесят та дев'яносто сімдесят X T. Не питайте за неймінг, так як ще немає повних специфікацій, проте серія дев'яносто сімдесят замінить собою сімдесят дев'ять нуль нуль та сімдесят вісім нуль нуль, а R X дев'яносто шістдесят буде замість сімдесят сім нуль нуль та сімдесят шість нуль нуль. Вибачте мене, якщо я десь неправильно назвав цифри, але неймінги ну просто морок якийсь. З того, що відомо, графічний процесор Navi сорок вісім, нова архітектура R D N A чотири, чотири нанометри, краще медіакодування, прискорювачі A I другого покоління та покращене трасування променів. Окрім відеокарт, було анонсовано і нову технологію апскейлінгу F S R чотири. І на відміну від попередніх ітерацій, F S R чотири працюватиме не на усьому залізі, а виключно на відеокартах A M D, причому саме новеньких дев'яносто сімдесят, наче як через те, що нові відеокарти мають ядра прискорення штучного інтелекту, які потрібні для F S R чотири. Тобто, грубо кажучи, F S R тепер, як і D L S S, залежить від конкретного заліза у відеокарті. Ну а працюватиме F S R чотири в тих іграх, в яких вже зараз працює F S R три один, проте наразі єдиною такою грою є остання Call of Duty. А я принагідно нагадую вам, що рік вже новий, а збір досі старий, навіть минулорічний, я б сказав.
Ваші дві з половиною гривні тут дуже важливі, а за донат від ста чи двохсот гривень ви отримуєте можливість виграти суперкруті подарунки, серед яких зарядні станції, крута екшн-камера, справжній канадський кленовий сироп та ще купа-купа усього іншого. Не забувайте, що кожна копійка – це важливо, тож малих донатів просто не буває. Поки ми не дуже далеко відійшли від теми A M D, поговоримо про анонс від Acer. В минулому році вони намагались увійти на ринок портативних консолей, де домінує Steam Deck та R O G Ally. Що Lenovo, що M S I, ну, не змогли добитись значних успіхів на цьому поприщі, скажімо так. А у консолі від Acer в минулому році взагалі щось зовсім нічого не пішло. Проте вони в цьому році вирішили реабілітуватись, але це доволі дивна реабілітація. Тож, було анонсовано Nitro Blaze вісім та Nitro Blaze одинадцять. Судячи з назви, ви вже здогадались, що вони мають дисплеї вісім та одинадцять дюймів відповідно, обидва з частотою оновлення сто сорок чотири герци та яскравістю п'ятсот ніт. Там ще контролери від'єднуються, оперативна пам'ять дуже швидка, накопичувачі до двох терабайт може бути і так далі. А тепер про дивне. По-перше, обидві нові консолі мають батарею ємністю п'ятдесят п'ять ват-години. Це не те, щоб дуже багато для семи дюймів, а для восьми та тим паче десяти це відверто дуже мало. Другий дивний момент – процесор A M D Ryzen сім вісімдесят вісім сорок H S. Тобто не зет один Extreme, не зет два Extreme, не вісімдесят вісім сорок U, як у Steam Deck, щоб було дешевше, а H S процесор від ноутбуку, у якого мінімальний T D P двадцять ват. Але ще дивніше – це вартість. Blaze вісім – тисячу євро, Blaze десять – тисяча двісті євро. І це від, тобто мінімум. При усій моїй повазі до Acer, але це буде складно продати при живому Steam Deck, який виграє по ціні, і при живому R O G Ally, який виграє і по ціні, і по продуктивності, і по батареї. Окей, йдемо далі до Intel. Сині продовжують розширення своєї існуючої лінійки Core Ultra двісті ві, презентуючи процесори Intel Core Ultra двісті H X, двісті H та двісті U. І хоч цей неймінг мені також не дуже подобається, але він хоч трошки логічніший за те, що відбувається у A M D. В H X, які будуть використовуватись в преміумних лептопах для крієйторів та геймерських звірах, буде до двадцяти чотирьох ядер, з яких вісім буде продуктивних та шістнадцять ефективних. В H-процесорах до шістнадцяти ядер, серед яких до шести продуктивних, восьми ефективних та двох суперефективних. Intel заявляє, що нові H X на сорок один відсоток продуктивніші за попереднє покоління. Також H X підтримуватимуть до сорока восьми ліній P C I чотири та п'ять, вони на тридцять три відсотки компактніші у порівнянні з минулим поколінням, вони підтримуватимуть розгін як продуктивних, так і ефективних ядер, ба більше, вони підтримуватимуть X M P профілі для пам'яті, максимум сто дев'яносто два гігабайти оперативної пам'яті та максимально можливий T D P в сто шістдесят ват. Звісно ж, ці процесори стоятимуть в найтоповіших моделях з відповідною топовою вартістю. В середньому в геймерському сегменті, в середньому крієйторському сегменті варто очікувати на H-серію, яка матиме схожі характеристики, але без усіх ось цих розгонів і так далі.
Особисто мені цікавіші нові U-процесори, адже навіть звичайні двісті V були ну дуже енергоефективними. А нові ці чотири юшних процесори усі матимуть по дванадцять ядер та чотирнадцять потоків, при цьому компоновка ядер буде два плюс вісім плюс два. І особисто я очікую просто скажену автономність. Звісно ж, що Intel, що A M D стверджують, що їхні процесори потужніші за конкурентні, але це вже будемо дивитись тоді, коли вони з'являться безпосередньо в ноутбуках на руках. Ну і звісно ж, куди ж без пана в модній шкіряній куртці. Дженсен Хуанг презентував сімейство R T X Blackwell, серед яких нові відеокарти R T X п'ятдесят дев'яносто, п'ятдесят вісімдесят, п'ятдесят сімдесят та п'ятдесят сімдесят Ti, кожна з яких наче як вдвічі швидше за свою попередницю. Загалом можу сказати, що зеленим мало цікаві геймери, якщо чесно, бо презентація цих відеокарт займала буквально пару хвилин, а весь інший час займав A I, звісно ж. Менше з тим, за інформацією компанії, п'ятдесят сімдесят надає ту ж продуктивність, що і сорок дев'яносто, але при цьому коштує не тисячу шістсот, а п'ятсот п'ятдесят доларів. Не повірю, поки не побачу, але насправді там, якщо послухати далі Хуанга, то мається на увазі те, що тепер все більше займає в продуктивності A I, і те, що раніше робило залізо, тепер багато, набагато ефективніше робить A I, і так далі, і так далі, і так далі. Окей, що по карткам? п'ятдесят дев'яносто – це реально монстр. двадцять одна тисяча сімсот шістдесят ядер CUDA, п'ятсот дванадцятибітна шина пам'яті, тридцять два гігабайти пам'яті G D D R сім, потужність п'ятсот сімдесят п'ять ват, що на сто двадцять п'ять ват більше, ніж сорок дев'яносто. І взагалі для П К з п'ятдесят дев'яносто потрібен блок живлення мінімум в тисячу ват. Оголошена вартість від двох тисяч трьохсот двадцяти дев'яти євро. R T X п'ятдесят вісімдесят отримала інший чіп, е, десять тисяч сімсот п'ятдесят два ядра CUDA, шістнадцять гігабайт пам'яті та двохсотп'ятдесятишестибітну шину. При цьому це єдина модель, у якої швидкість пам'яті сягатиме тридцяти гігабіт за секунду. T D P триста шістдесят ват, що на сорок ват більше попередника, ціна від тисячі ста шістдесяти дев'яти євро. п'ятдесят сімдесят Ti вісімсот сімдесят дев'ять євро, п'ятдесят сімдесят шістсот п'ятдесят євро. Так, не п'ятсот п'ятдесят доларів, а саме шістсот п'ятдесят євро. І це Founders Edition від самої Nvidia, а варіанти від сторонніх вендорів, звісно ж, будуть дорожчими. Проте, окрім самих відеокарт, було представлено нове покоління D L S S та Reflex, на яких треба зупинитись детальніше. Основною зміною D L S S чотири у порівнянні з попередніми поколіннями суперсемплінгу є Multi-Frame Generation. Nvidia запевняє, що D L S S чотири надаватиме у вісім разів вищу продуктивність та фреймрейт в, наприклад, Cyberpunk двадцять сімдесят сім. І взагалі це найзначніше оновлення з дві тисячі двадцятого року. Фактично, нові відеокарти генеруватимуть не один, а одразу три кадри наперед. При цьому низька затримка забезпечуватиметься за допомогою технології Reflex два. Reflex два буде на усіх відеокартах взагалі, а от D L S S чотири тільки на п'ятдесятій серії, що абсолютно не дивно. Ну а взагалі Nvidia заявляє про те, що з новими відеокартами геймерам стане доступний чотири ка двісті сорок герц геймінг. На старті D L S S чотири підтримуватимуть сімдесят п'ять ігор, серед яких Alan Wake два, Indiana Jones, Cyberpunk двадцять сімдесят сім та, звісно ж, Stalker два.
Крім всього цього, було показано і мобільні відеокарти п'ятдесятої серії, де п'ятдесят сімдесят знову ж має ту ж продуктивність, що минулорічна сорок дев'яносто, але споживатиме вдвічі менше, менше енергії. Крім всього цього, було показано і мобільні відеокарти п'ятдесятої серії, де п'ятдесят сімдесят знову ж має, наче як ту ж продуктивність, що і минулорічна сорок дев'яносто, але споживатиме вдвічі менше енергії. Мобільна п'ятдесят дев'яносто отримає десять тисяч чотириста дев'яносто шість ядер CUDA, двадцять чотири гігабайти пам'яті та Ті Джі Пі сто п'ятдесят ват. І я вже дуже чекаю на ноутбук з п'ятдесят дев'яносто, от дуже чекаю. п'ятдесят вісімдесят – це сім тисяч шістсот вісімдесят ядер CUDA, шістнадцять гігабайт пам'яті. п'ятдесят сімдесят Ti – п'ять тисяч вісімсот вісімдесят вісім та дванадцять гігабайт, а п'ятдесят сімдесят – чотири тисячі шістсот вісім ядер та вісім гігабайт пам'яті. п'ятдесят шістдесят та п'ятдесят п'ятдесят, що для десктопу, що для ноутбуків, поки що не було анонсовано. Ноутбуки з новими відеокартами слід очікувати не раніше березня, десктопні відеокарти вже наприкінці має, цього місяця має з'явитись п'ятдесят вісімдесят, а інші відеокарти протягом першого кварталу цього року. Ось такою вийшла перша частина новин, тож пишіть коментарі свої думки щодо нових процесорів та нових відеокарт. Завтра приблизно в цей же час на вас чекатиме друга частина новин, тож не перемикайтесь, не забувайте підтримувати наш збір. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.